Друзі, вітаємо вас на каналі Місце Сили, де ми говоримо про тонкоматеріальні світи, про світобудову, про енергетичні, духовні і тілесні практики і про те, як з усім цим взаємодіяти, щоб змінювати своє життя на краще. Сьогодні ми будемо відповідати на запитання нашого попереднього ефіру із майстром Овеном Стефаном. Майстре, вітаю вас! Дякую вам, дякую вам за е, готовність е, взаємодіяти з нашими глядачами і ще глибше розкривати ті теми, які, е, які їх цікавлять. Дякую за ваш час.
Дякую вам, дякую вашим глядачам за увагу. Хочеться всіх обійняти і побажати миру.
Приєднуюсь. Е, у нас з вами було інтерв'ю про зачатки нашої планети, про древні цивілізації і дуже багато у нас запитань, за що е, я усім серцем дякую нашим глядачам за усі запитання, за будь-які відгуки, навіть якщо вони якісь суперечливі. Дякую щиро, тому що це означає, що вам не все одно і вас турбують е, ці питання. Майстре, одне з питань стосується енергії фазеків. Питає Тимофій Волошенко, чи є якийсь приклад, як допомогла сила або енергія фазеків у звичайному житті?
Е, у звичайному житті при, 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 ми працюємо вже багато місяців з цією енергією, вона посилює нашу молитву. Ефективність нашої молитви стала набагато більша. Е, події нашого життя е, при взаємодії з цією енергією стали набагато гармонійніші, набагато швидше втілюються в життя наші плани, їх реалізація. І про це нас і попереджували, коли ми починали взаємодіяти з цією енергією. Ця енергія єдності, ми відчуваємо більше, відкриваються наші сенситивні здібності і е, відчуття єдності з іншими формами життя, з планетою в нашому співтоваристві, і під час наших духовних практик е, відбувається більш глибоко. Ну, це те, що можна сказати, нам до, ми, ми відчули і побачили. Тобто не можу я сказати, що енергія збігала за молоком і принесла б пляшку.
Ну, це треба приєднуватись, я думаю, тим, кому це цікаво, хто задає це запитання, і просто відчувати.
Почати практикувати з тою енергією і відчути свій результат, якщо вона до нього готова, бо там є передумова. Треба працювати з чистим наміром і з чистим серцем.
Дякую за відповідь. Наступне запитання від Маргарити Писатюк, яка питає, звідки взялися саме рабські душі? Ми говорили про те, що просто хто не, хто не бачив, ви подивіться цей ефір. Звичайно, запрошуємо вас до цього. Я тільки коротко нагадаю, майстер розповідав про те, що на землі втілювалися душі рабів. І, власне, тому питає Маргарита, звідки взялися ці душі рабів.
Я скажу, може, можна перефразувати душі, які мали досвід рабства. Є цілі світи, і наша цивілізація є цивілізацією рабів. Ми являємось ефективними фінансовими рабами. Маючи цей досвід, тут не стає питання, щоб ми отримали волю і свободу. Добре, якщо ми то зробимо. А чи отримаємо і чи спробуємо те зробити? У Всесвіті багато світів. І багато світів, які, як і наші, проходять, проходять досвід, де є, де отримується влада, якісь жизнетоки насолоджуються тою владою за рахунок поработіння інших жизнетоків. І таким чином наші душі отримують досвід рабства. І саме такі душі були запрошені сюди до нас, і саме з них створювався, створювалася наша цивілізація. Мета створення нашого штучного світу саме в тому і полягає, щоб душі, які мали цей досвід, розвиваючись тут, проход, проходячи е, це, цей, е, еволюцію в нашому світі, де оточення лише рабів, рабами, е, отримати, аби, аби виникло бажання отримати свободу і незалежність. Поки що, як я спостерігаю, масового е, такого бажання не є у цивілізації людей. Люди е, ста-, готові більше ставати на коліна, і це показала історія з коронавірусом, чим е, чинити супротив і заявити своє право на волю і незалежність, при тому, що ми маємо свободу вибору.
Питає Ірина Кривохижа, чому лемурійці пішли з життя, а не переселилися на іншу планету?
Ну, не зовсім так. Частина лемурійської, лемурійської раси Е, частина лімурійської раси продовжила жити в тілах п'ятого виміру в містах, що були підготовлені для цього проживання. І вони мають можливість допомагати в нашому духовному розвитку. Наша група більше п'ятнадцяти років спілкується з цією расою, яка продовжує своє перебування в лімурійських тілах. І е, за нашою інформацією, раніше була інформація така, що прийде час і ми зустрінемось. Тепер іде інформація, що ми дуже швидко обіймемо один одного, і ми навіть не уявляємо, наскільки швидко. Я дійсно не уявляю, наскільки швидко, але е, відчуття е, того, що цей час дуже на, е, е, скоро настане, почало дійсно існувати. Тому е, трошки не так. Частина, більша частина Лімурії свідомо загинула для того, щоб отримати досвід проживання душ в тривимірних тілах. І переселилася в, ду- в тіла атлантів. Е, і атлантична раса на той час уже існувала, на, співіснувала з лімурійською. Тому, коли гинула Лімурія, і е, лімурійці вже втілювались, втілювались в готові тіла і отримували те бажане, що, чим являлися саме тривимірні тіла, які були більше е, готові для досвіду і, і роботи з кармою, і таке інше. І, звісно, що частина лімурійської раси не, не, не мала необхідності кудись переселятися на інші планети, в інші світи, бо саме за досвідом на цій планеті вони і прийшли. І вони е, продовжили проживання на цій планеті, і е, на, на те, що мають право, вони роблять для нас.
Дякуємо. Тут також, продовжуючи питання про лемурійців і атлантів, є така версія від пані Ольги. Вона питає, що спричинило потоп, якщо відбулася загибель лемурійців через воду? Це перше. І ще вона говорить про версію наступну, що сталася їхня загибель в результаті ядерної війни між ними і атлантами, які зайнялися потім генною інженерією і їх знищив вибух. Як ви можете це прокоментувати?
Тільки трошечки не так. Раса лімурійців була самознищена внутрішнім колапсом, от, і вона свідомо на то йшла, а атланти вже знищували самі себе, і там теж були е, Були свої вже хиби, свої, свій внутрішній конфлікт і своя мета. Після е, загибелі Атлантиди атланти розселилися е, по планеті і е, почали, започаткували і народи, і потім які стали, переросли в країни, і ми бачимо е, єдність культур через те, що до нас дійшло з тих часів. І деякі певні музичні інструменти, і ми бачимо, наприклад, аркан, е, український та, танок, е, сіртакі і подібні, е, та, е, подібна хореографія притаманна була расі атлантів. Вони навколо вогню е, ці ритуальні танці проводили. Але якщо тепер в нашому е, танку тільки чоловіки приймають участь, я думаю, що там була послідовність чоловік-жінка, які клали руки на плечі один одному, е, один одному і е, створювали коло і розкручували енергії, отримували такий певний ритуал е, е, наповненістю енергії, зцілення, єдності і так далі. І це ми бачимо в багатьох культурах. І я думаю, що ця єдність тепер повертається. Повертаються і лімурійські, і атлантичні енергії, і тепер насправді в своїх роботах ми запрошуємо одночасно і лімурійців, і атлантів для відновлення і енергії, і традицій.
Друзі, я хочу нагадати, кому цікаві роботи майстра Овена Стефана, усі ланки на офіційні інформаційні джерела майстра є в описі під цим відео. Заходьте, шукайте, приєднуйтесь. Майстре, на закінчення таке е, глобальне запитання, і це запитання ставило кілька людей. Звідки ж все-таки взялися душі і що чи хто є Бог?
Значить, е, передумови якраз створення свідомості Бога, на мій погляд, була робота енергії фазеків, першозданної енергії, єдності. В цій єдності проявлялися особистості, і таким чином була виділена свідомість, яка стала першотворцем всього видимого і невидимого світу. І е, Бог, е, Бог був, створив тоді, виділивши частку, дарувавши частину себе або поділивши себе на частки, дарував кожному з нас можливість е, бути е, об, обособленими і отримати досвід цієї обособленості.
Е, і е, потім, щоб е, пройшовши через роз'єднання, все одно ми пройшли еволюційний процес в єднанні. Якось таким чином, можливо, досить розпливчасто, але ну, немає у нас е, тих сенситивних е, інструментів для того, щоб більше відчути і тим більше описати те, що ми відчуваємо. Тому, ну, така моя відповідь.
Угу. Е, розумію. Ну, я колись е, чула чи читала, вже не пам'ятаю, про те, що е, Бог – це єдина енергія, яка колись просто е, вибухнула на величезну кількість маленьких частинок. І, власне, ці частинки – це наші душі, і через кожну душу е, Бог проходить досвід у різних втіленнях, і таким чином ми всі і єдине, і окрем, окремо.
Так, ну, але це не єдність, знаєте, є така медитація і капля, і море, коли ти відчуваєш себе окремою каплею і окремою морем. Це досить, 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 досить така практика вже давня, але вона дієва і можна відчути себе і каплею, і морем. Але коли ти починаєш торкатися енергії фазеків, то там єдність, вона більш глибинна. Це більш глибинне відчуття і єдності, і особистості. Там якраз е, оця єдність багатьох особистостей, багатьох свідомостей, е, які єдині. І з цієї, і я собі відчував на, на певному рівні якраз той процес, коли одна з свідомостей стала свідомостю першотворця, відчувши себе. Але вона була, я думаю, що делегована єдністю для того, щоб виділитись і стати е, цим першотворцем. Але тому я й кажу, що енергія фазеків є енергія передумов створення е, першотворця. А чим би ви то не називали, там, вселенським розумом, Богом, творцем, першотворцем, це вже не важлива назва. І важлива суть. Це перша свідомість, яка почала творити.
Майстре, дякую вам за відповіді. А нашим глядачам теж дуже дякуємо за запитання. Також я хочу сказати про те, що було кілька запитань таких досить особистих, як на мене. Я думаю, ви завжди можете сконтактуватися безпосередньо з майстром Овеном Стефаном і працювати з ним над тими проблемами чи над змінами в своєму житті, яких вам хочеться.
Дякую. Дуже зручно, коли ви пишете мені на месенджер Facebook. Зауважу, що я завжди свою під кожним відео даю всі свої посилання на всі свої ресурси. Тому дуже прошу, не треба видумувати ровер, коли він уже придуманий кимось. Всі посилання маєте, пишіть мені в месенджер Facebook. Дякую вам, Уляна, дякую вашим глядачам. Було, як завжди, приємно спілкуватися.
Навзаєм і до зустрічі!
До зустрічі. Па-па.